Наталія Надольська близько 20 років кохається у квітах. Вона просто обожнює фіалки і присвячує їм весь свій час. У жінки вже близько тисячі видів цих прекрасних рослин. Каже, це далеко не бізнес, а хобі. Аби вазони були красивими та гарно цвіли, за ними потрібно доглядати, як за малими дітьми.
Це треба, як біля малої дитини, ходити над кожним листочком. Вони більше вибагливі, вередульки, хочуть більше поливати чуть ли не чайною ложечкою. Певну кількість світла треба їм світити, щоб вони зацвіли.
Володимир прийшов на виставку, аби придбати подарунок для своєї коханої дружини, адже скоро 8 березня. Фіалки подобаються не тільки коханій чоловіка, але й йому самому.
Інтересна квітка, файна квітка, багато довго цвіте. Ну, інтересні такі квіти.
Прийшла на виставку фіалок і кактусів Ліна. Дівчина сподівається, що пригляне щось цікаве й для улюбленої мамусі, аби привітати її з святом весни.
Мама дуже захотіла на виставку фіалок, а мені подобаються кактуси, і ми разом пішли. І, може, я тут щось придивлюся і куплю щось на 8 березня, може, якусь фіалочку.
Виставка відбувається вже третій рік в Івано-Франківську. Кожного року організатори намагаються вразити відвідувачів красою та розмаїттям. Цьогоріч привезли й багато новинок.
У нас є в Україні селекціонер Олена Лебецька, ми з нею тісно працюємо. От є її новинки, Ле Оксана представлені, Ле Вега на виставці, що можна полюбуватися.
Окрім фіалок, на виставці можна побачити й чималу кількість кактусів. Вони вражають своєю красою, розмірами та розмаїттям. Іван Гавриш вже близько 30 років захоплюється кактусами. Любов до цих колючих рослин у чоловіка ще почалась із шкільних років. Вдома у пана Івана відведена спеціальна кімната для його улюбленців. Каже, аби кактус потішив кольоровим цвітінням, за ним має бути спеціальний догляд.
Дитячий садочок. Для того, щоб кактус зацвів, будь-який кактус, ми повинні забезпечити йому суху і прохолодну зимівлю. Тобто зимові місяці, грудень, січень, лютий, ми їх не поливаємо і утримуємо при температурі 10-12 градусів. Якраз в цей період спокою у нього всередині зароджуються бутони, які потім вже весною, літом і восени вистрілюють і радують нас рясним цвітінням.
Якщо ви не встигли вибрати подарунок для своїх коханих жінок та дівчат, на виставці фіалок і кактусів можна підібрати щось по-особливому весняне та красиве. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.